Ворожі атаки по райцентру. Постраждала жінка. Тисячі порцій їжі, цистерни із водою та необхідні ліки. Допомога Нікопольщині від благодійників. Порятунок притулку для собак, які потерпають без питної, та втеча окупантів із ЗАЕС. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Щонайменше двадцять обстрілів по району. Вихідними ворог регулярно гатив по населених пунктах. Били по райцентру та Марганецькій громаді. Обійшлося без загиблих та постраждалих, проте з руйнуваннями. Пошкоджені їдальня, адмінбудівля та церква. Побиті вісім приватних будинків, дві господарські споруди та автівка. На Нікопольщині не припиняються ворожі атаки. Вночі окупанти з артилерії обстріляли Марганецьку громаду та райцентр. Постраждала вісімдесятишестирічна жінка. У неї мінно-вибухові травми та осколкове поранення. Пошкоджені дев'ять будинків, сім господарських споруд та авто. А ще газопровід, лінії електропередач та сонячні панелі. Вже зранку ворог знову гатив з артилерії. Наслідки атаки уточнюються. До кінця тижня всі нікопольці будуть з водою. Про це повідомили в Офісі президента. Там повідомляють, нині у райцентрі система водопостачання працює на тридцять відсотків. Попри ворожі обстріли, триває відновлення та модернізація усієї системи. Питна буде і у Марганці та Покрові. Тікають із ЗАЕС. Енергодар вже покинула частина колаборантів, працівників станції і персоналу Росатома. Однак в місті ще залишається майже шість тисяч українських атомників. Окупаційна влада не дозволяє їм виїжджати з міста та ходити на роботу. Про це повідомляє міський голова Дмитро Орлов.
Вони фактично є заручниками. Бо на роботу їм ходити не дають, бо заблокували перепустки, якщо вони не заключили контракти, і виїхати з міста також в них можливості нема.
Допомогти врятувати собак. Майже місяць після підриву Каховської ГЕС без води потерпає нікопольський притулок «Шанс на життя». Лише на день для хвостатих необхідно триста літрів питної. Волонтерам щодня доводиться збирати воду по усьому місту. Як виживає притулок у нових реаліях життя прифронтового міста? Далі у сюжеті Поліни Паламарчук.
Це хлопчик з Торецька вивезений. Ось. Його хазяїн на війні, а його будинок розбомблено. Йому просто безумно жарко, дуже. І він оце ми відрами йому ставимо, він випиває по декілька відер за, за добу.
На вулиці майже тридцять градусів спеки. Величезний лохматий пес на прізвисько Рашид ховається серед дерев. Волонтерка Олена каже, йому потрібно дуже багато води. Та от дістати її проблематично. Після підриву Каховської ГЕС притулок для собак «Шанс на життя» залишився без питної та навіть технічної. Перші дні Олена згадує з жахом.
Коли в нас пропала вода, в мене був просто шок і істерика. Ми не так важко переживали обстріли, як те, що коли не стало води. Тому перші дні я їх просто таскала цю воду, де тільки могла, з джерелець різних, з інших сіл, з джерел за тридцять-сорок кілометрів звідси. Я тягала, бо мені треба було кожного дня привезти триста літрів води.
У притулку триста собак. Хтось потрапив на стерилізацію, хтось лікується через травму чи отруєння. Є й ті, кого покинули під час евакуації з Нікополя. Волонтери кажуть, аби напоїти всіх, потрібно щонайменше триста літрів води на добу. До того ж необхідно підтримувати чистоту та мити вольєри.
Бо не напоїти в таку спеку, не напоїти тварин – це просто їхня смерть. Це дуже...
Скільки песик може витримати без води?
Ну, мабуть, що таку спеку не більше, ніж доба, не, не, не витримають більше. Дуже жарко, дуже. Вони шерстяні всі, <laughs> їм треба пити, їм треба охолоджуватись, таким чином вони охолоджуються, тому без води просто смерть.
Допомогти тваринам долучилося дуже багато людей. Олена каже, не очікувала такої підтримки. Міжнародні організації, волонтери та небайдужі люди відправляли воду. Один з фондів вислав великі ємності для води.
Ємності такі п'ятисто-літрові теж, це фонди мені подарували кошти на ці ємності. Приїхали, мені заповнили всі ємності, я нарешті видихнула.
Олена не припиняє пошуки родин для хвостатих, шукає навіть за кордоном. Евакуюватися вдається, але це не змінює кількість собак. Постійно прибувають нові. Тож нині притулок потребує фінансової підтримки. Реквізити зараз на екрані. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Про Нікополь.
У Червоногригорівській громаді знову видають гуманітарну допомогу – продуктовий кошик від благодійної організації. Його можна отримати четвертого липня з дванадцятої до чотирнадцятої години у Придніпровському будинку культури. Для цього необхідно мати спеціальний ку ар-код, паспорт та І П Н. Категорії людей, для яких призначена допомога, на ваших екранах. П Ц У у Нікополі отримала три з половиною тисячі порцій сухих борщів, а ще дві тонни джерельної води. Все, аби нагодувати місцевих, які нині потерпають від обстрілів та зневоднення після підриву Каховської ГЕС. Така допомога від благодійників. Окрім цього, волонтери передали ще польову кухню, харчову цистерну, таблетки для знезараження води та іншу гуманітарну допомогу. Отримати її можна на території церкви, кажуть служителі. І наразі це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Вільні люди незалежної країни.